Залишається проблема із голосуванням українських добровольців, які входять до системи Міністерства внутрішніх справ. Залишається значною проблема голосування представників правоохоронних органів, які здійснюють свою роботу безпосередньо біля виборчих дільниць. Ми не володіємо повною картиною інформації, чи вдалося Міністерству внутрішніх справ заздалегідь погодити графіки чергувань з тим, щоб люди могли змінити місце своєї реєстрації. Але ще близько десяти днів тому комітет виборців звертався до Ем Ве Ес, вказував на цю проблему. Ми отримали досить оптимістичну відповідь. Наскільки вона реалізована, ми не знаємо. Я хочу звернути увагу на ще одну досить серйозну проблему, тому що питання голосування добровольців і військових – це швидше питання, яке лежить у моральній площині, тому що, перш за все, це обов'язок держави. Навіть якщо якби йшлось про одного рядового, парламент мав прийняти цей закон, тому що це питання, це символічний жест, яким держава має підтримати нашу армію. На сьогодні залишається, як і впродовж останнього десятиліття, невирішеним ключовим питання – це голосування українців у державах Європейського Союзу, які там тимчасово перебувають. На виборах дванадцятого року, чотирнадцятого року, четвертого року щороку не можуть проголосувати близько півтора мільйонів українців. Це величезна кількість, це величезний масштаб, і тому комітет виборців буде наполягати для того, щоб у виборче законодавство та інше законодавство були внесені зміни, які дозволять у полегшеному режимі голосувати нашим громадянам. Зокрема, за механізмами електронного голосування, за механізмами голосування звичайною поштою і так далі. І знову ж таки ми наполягаємо на тому, що у виборче законодавство мають бути внесені зміни, які полегшать голосування для громадян України, які сьогодні тимчасово, які сьогодні перебувають на тимчасово окупованій території в Автономній Республіці Крим. Тому що якщо на президентських виборах п'ять місяців тому ми бачили централізовані колони автобусів, зокрема представників Меджлісу, інших українських громадян, які їздили у Харківську область, то на цих виборах, на жаль, ми побачимо лише поодинокі випадки подібного голосування. Це є серйозна проблема, вона пов'язана в тому числі і з безпекою наших громадян. І зараз потрібно вирішити це питання з тим, щоб вони отримали максимально спрощені можливості, грубо кажучи, не виходячи з дому, от можливість реалізувати свої конституційні права.